Доброго вечора. У нас сьогодні прямий ефір казкочитання в рамках курсу казкотерапії від Міжнародної психологічної асоціації. Я Палійчук Наталя, казкотерапевт. Я вам сьогодні прочитаю казку, яка називається «На добраніч, сонечко». Це дитяча казка, вона розкриває проблематику прийняття себе, прийняття своїх особливостей, страху темряви і ем, страху ем, виявлення і самовираження. Отже, у теплій саванні, коли сонце ще лише торкалося верхівок акацій, народилося маленьке жирафеня. Її мама, висока і граційна жирафа, ніжно нахилилася до своєї донечки. Уперше за день вона зігнула шию так низько, щоби торкнутися носиком маленького лобика. «Вітаю тебе, Ліно, у цьому прекрасному світі», – прошепотіла вона. «Ти моя найбільша радість». Ліна ще нічого не бачила ясно. Світ був великий, м'який і трохи розмитий, але тепло мами, сильне, пульсуюче, справжнє, вона відчула відразу. Вона повільно підвелась на тремтячі ніжки і спробувала зробити перший крок. Мама терпляче чекала. Вона не квапила і не сварила. Її великі очі світилися любов'ю. «Не поспішай, доню, я поруч». Коли Ліна нарешті встала, вона задерла голову догори і завмерла. Перед нею була небувала висота. Мама здавалася справжньою вежею, її шия сягала неба, а голова торкалася листя, до якого Ліні ще рости і рости. «Яка ти висока!» – захоплено прошепотіла Ліна. Мама усміхнулася. «І ти такою станеш, тільки не одразу. У кожного свій ріст, свої гілки, до яких він тягнеться». Потім мама схилилася ще нижче, ніж раніше, і Ліна відчула, як тепле, солодкувате молоко наповнило її животик. Вона смоктала, відчуваючи себе затишно, спокійно, в безпеці, наче світ створений спеціально для неї. У саванні опустилася ніч. Сонце, яке цілий день ніжно пригрівало спини тварин, сховалося за горизонтом, і небо розлилося синьо-фіолетовою ковдрою. Зірки мерехтіли, мов ліхтарики, а вітер став прохолоднішим і тихішим. Мама встала, витягнула шию і повела Ліну ближче до високого дерева. Там, у тіні, було затишно. «Лягай спати, доню», – прошепотіла мама, – «я поряд».
Ліна вмостилася біля її ніг, поклала голову на суху траву і закрила очі. Але сон не поспішав приходити. Несподівано з темряви пролунав звук, протяжний, глибокий, як завивання. Ау! Ліна здригнулася, її вушка піднялися. Ау! Знову долинуло, тільки ближче. Потім ще кілька звуків, шелест трави, хрипке гарчання, короткий гавкіт. Ліна тремтіла, згорнувшись калачиком, і тихо, майже нечутно притулилася ближче до мами. Її тепле високе тіло було як мур, надійний, мовчазний, спокійний. Під маминим боком Ліна поволі заснула, хоча тіні все ще співали свої пісні. Наступного ранку, коли вони йшли до акації, Ліна підняла голову до мами і прошепотіла. Мені було страшно. А чому ніч взагалі настає? Чому не може бути тільки сонце? Мама усміхнулася і відповіла. Ніч потрібна, щоб ми всі відпочили й набралися сил. Дітки ростуть уві сні, а сонечку теж треба спати, щоб повернутися новим, теплим, грайливим. День, щоб радіти, їсти й гратись, а ніч, щоб ховатися в обіймах і мріяти. Потім мама нахилилась до Ліни і сказала: Ти знаєш, доню, ми, жирафи, найвищі в саванні, ми ті, хто перші зустрічає сонечко після його відпочинку. І щоб ти переконалась в цьому, завтра вранці, поки сонечко ще буде спати, ми підемо на найвищу скелю і побачимо, як воно прокидається. Наступного ранку Ліна стояла на краю скелі. Її шия була витягнута до самого неба. Перші промені золотого сонця торкнулися її хутра. І воно засвітилось. Сонячне світло вдарилось в очі так яскраво, що вона примружилась. Внизу, серед трави й кущів, Ліна побачила тих самих звірів, які вночі так гучно завивали, і вони здавались вже не такими й страшними. Спершу вона побачила зебр. Їх було багато, і вони виглядали, ніби хтось розмалював їх пензлик. Ліна здивовано кліпнула. У них на спинах малюнки. Зебри тупотіли копитами, перегукувались короткими звуками і щось обговорювали. Вони здавалися дуже веселими і трохи метушливими. Трохи далі антилопи, стрункі, з довгими рогами, вони граційно стрибали, мов хвилі. Ліна відкрила рота від подиву, коли побачила слона. Він був величезний і мав довгого носа, що міг підіймати гілки з землі. Його вуха були схожі на крила.
Він такий повільний, але такий спокійний, прошепотіла Ліна сама до себе. А потім вона побачила групу марабу, що стояли на довгих ногах, немов замислені стражі світанку, і гепарда, який промайнув повз, мов вітер, і гіпопотама, що ліниво хлюпався у воді, ніби сонце плавало разом з ним. Кожна тварина була зовсім не схожа на іншу. Хтось був плямистий, хтось смугастий, у когось був ріг, а в когось дзьоб. Усі рухались по-своєму, видавали різні звуки, мали свої звички. Ліну наповнила гордість. Вона перша, хто зустрічає сонце. Вона донька високої мами і та, хто може перша привітати всіх з початком нового дня. Світ такий великий, і всі тут різні, і всі цікаві. І хоча вона раптом зрозуміла, вона частина чогось великого і прекрасного. Відтоді щоночі, коли небо темніло, Ліна казала: «На добраніч, сонечко, до нових зустрічей!» І коли наступала ніч, звуки, які раніше лякали її, більше не здавались страшними. Завивання звірів, що розносились по саванні, більше не викликали в Ліні тривоги. Вона знала, хто це – зебри, слони, леви. Вона вже не боялась темряви, адже тепер ці звуки викликали в неї лише цікавість. Ліна уявляла, як кожна тварина проводила свою ніч, чому вони так звучать, і навіть почала слухати ці звуки як музику, що приносить нові загадки. А зранку витягувала шию все вище і вище і ставала першою у всій саванні, хто вітав новий день. Дуже дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях, які емоції, почуття викликає ця казочка. І е, якщо ви будете читати її своїм діткам, теж поділіться, будь ласка, враженнями, е, чи сподобалась вона і е, що для себе е, дітки можуть е, корисного взяти з цієї казочки. Дуже вам дякую.